Яка картинка вам подобається більше? Варіант номер 1 чи, може, правильний варіант? Мене звуть Олексій Сінгл, і сьогодні я розповім, як зробити якісне базове світло для розмовних роликів. А у кінці відео поділюся парою крутих лайфхаків, які допоможуть покращити вашу картинку навіть зі смартфону, тож обов'язково додивіться. Ця схема світла ідеально підходить для більшості форматів, які ви бачите у своїй стрічці, наприклад, експертні рілси чи тіктоки, відео на YouTube, подкасти та взагалі будь-які розмови на камеру. Давайте по порядку. Найчастіше у відео використовується схема світла за Рембрандтом. У 17 столітті був такий відомий художник. Він часто використовував особливу схему освітлення, яка створювала трикутник під оком на тіньовій стороні обличчя. Ця техніка ідеально підходить для відеозйомки, бо додає об'єму і драматичності. Взагалі існує багато схем світла, але сьогодні візьмемо за основу саме цю. Тепер розглянемо основні типи світла, які використовуються у відеозйомці. Перше – ключове світло. Це основне джерело світла, яке визначає загальний вигляд і настрій сцени. Виставляємо його під 45 градусів від обличчя вище рівня очей і бажано спіймати блік від приладу в очах. Так картинка виглядає більш живою. Друге – заповнююче світло. Це додатковий прилад або відбивач, який пом'якшує тіні, створені ключовим світлом, зазвичай менш інтенсивний. Чудово підходить для пом'якшення, наприклад, жіночих портретів. Мені ж більше подобається темна картинка. Третє. Контрове світло. Воно освітлює об'єкт позаду, відділяючи його від фону і додаючи об'єму кадру. Дуже часто його ставлять позаду, по діагоналі з нашим ключовим світлом, таким чином, щоб воно відділяло нашу тіньову сторону від фону. Може бути збоку, а може і нагорі. Четверте. Фонове світло. Воно підсвічує фон, додаючи йому об'єму та кольору, можливо, текстуру чи візерунок. Фонове світло повинно лише підкреслювати локацію і ні в якому разі не перетягувати увагу зі спікера. Не робіть його занадто яскравим чи хімозно-кольоровим. Окей, це база, з якою ви вже зможете робити більш цікавий візуал, ніж, наприклад, ваші конкуренти. Взагалі, в ідеалі, світло у кадрі повинно виглядати реалістично. До речі, джерела світла, які гармонійно виглядають у кадрі, типу свічок, торшерів, неонових вітрин, телевізорів і так далі, називають Practical Light. Їх можна заявляти у кадрі як є, або посилювати світловими приладами за кадром для підкреслення потрібного малюнку. А тепер слухайте уважно, а краще запишіть декілька загальних правил, які врятують вашу картинку, навіть якщо ви знімаєте на смартфон. Тіньова сторона. Щоб отримати глибину та об'єм у кадрі, завжди знімайте з тіньової сторони до камери. Так знята більшість фільмів. Це буде особливо актуально при зйомці збоку, наприклад, подкаст чи скетч між двома людьми. Виправдовуйте світло. Усі джерела освітлення у кадрі повинні бути обґрунтованими та реалістичними, щоб не відволікати глядача.
Так, це складно і не завжди необхідно для яскравих соцмереж, але починайте про це задумуватись. Слідкуйте за візуальним сміттям у кадрі, уважно слідкуйте за фоном, не допустіть, щоб з голови виросли якісь предмети або були відволікаючі деталі. Візуальне сміття у кадрі може зіпсувати враження від відео. І четверте, відійдіть нарешті далі від стінки, щоб отримати краще розмиття. Щоб отримати красивий розмитий фон, відійдіть далі від нього. Це допоможе зосередити увагу саме на вас, а не на його деталях. Отже, це були усі поради для створення базового світла для розмовних форматів. Пам'ятайте, що якісне світло може значно покращити якість вашого відео і зробити його більш професійним. Експериментуйте зі світлом, знаходьте свої ідеальні налаштування і не бійтеся пробувати щось нове. А я запрошую вас на онлайн-консультацію, де ми зможемо розібрати, як зробити імпровізовану студію у себе вдома чи на виробництві. Перебудуємо саме вашу локацію під задачі і підберемо, яке світло, камеру чи об'єктив можна купити для ефективного старту. Переходь у Інстаграм і записуйся на онлайн-консультацію у Директ або задавай свої питання тут у коментарях.